Чому?
Залиште приміщення, ви читали там?
Не, не читав.
Ну то ми теж в прокуратуру прийшли, будь ласка, нажміть на кнопку, тоді зайдете.
А я перепрошую, я прийшов як журналіст, я ж не маю права зайти?
Ні, режимний об'єкт, у нас же ж режимний об'єкт.
Чому? А якщо я хочу заяву написати?
Секрет- Секретні документи, будь ласка, зверніться до...
А якщо я хочу заяву написати?
Будь ласка, пишіть, з нею звертайтеся.
Так яка різниця, я вже попав сюди.
Ну, так ви не попали ще в приміщення, я вам кажу.
От я в приміщенні.
Зверніться до, зараз підніме трубку прокурор, який черговий, він вас запустить і зайдете в приміщення. Ніяких проблем немає.
Я перший раз стикаюся з таким, шановний, я перепрошую, я журналіст з Києва. І якщо, якщо ви вважаєте, що я зараз щось, чи щось порушую, будь ласка, викликайте міліцію, нехай приїжджають і мене затримують.
Я
Домовились?
думаю, будь ласка, зверніться, такий порядок. Ну от там же ж є.
Який порядок? Хто придумав такий порядок? Чим це регламентується?
Будь ласка, от вам.
Чим це регламентується? Це порушення моїх конституційних прав, я перепрошую.
Дивіться, от є там список, який порядок входу в приміщення.
І хто придумав цей порядок?
Не я, на, наші обранці.
А хто?
Будь ласка, візьміть.
Я перепрошую, як ваша фамілія?
Яка вам різниця?
Ну я не знаю, з ким я розмовляю. Моє прізвище Крутчак Василь Васильович.
Я, будь ласка, зверніться, на, зверніться належним чином.
А з ким я розмовляю? А з ким я розмовляю?
Зараз я викличу чергового прокурора, хай він до вас тут.
Я перепрошую, я не знаю, з ким я розмовляю. Може, ви взагалі просто якийсь прохожий.
Совершенно верно. Я вас попрошу належним чином звернутися.
Як ваше прізвище?
Я не буду вам казати.
Чому?
Я не зобов'язаний.
Як ви не зобов'язані? Ви працівник прокуратури?
Ні.
Ні?
Ні.
Вибачте, я вас не знаю тоді.
Я вас не пущу в приміщення.
Чому? Ні, ви заберіть, ви перешкоджаєте моїй діяльності. Я перепрошую. Ви не працівник прокуратури?
Я працівник прокуратури.
А, так ви ж тільки що сказали, що не працівник.
Це режимний об'єкт.
Ви тільки що сказали на камеру, що ви не працівник.
Виключити працівників міліції. Закрийте режимне приміщення.
Працівників міліції викличте. А ви працівник міліції? Е, перепрошую, прокуратури.
Ні, я взагалі з лівий працівник.
Е, <laughs> як це?
Я взагалі не з міліції, не з прокуратури. Я просто прийшов приватний підприємець.
А це працівник прокуратури був?
Я не знаю, хто це таке.
Ви його знаєте взагалі?
Ні.
Не знаєте? Шкода. А ви по справам сюди прийшли?
Ну я прийшов по справам да, поговорити. Да. Бачу, що вже тут мені, мені вже тут не до справ.
Добре. Ну, до справ. Ну, тако. Хм, а хто це ж придумав таку табличку?
Я слухаю вас.
Добрий день.
Доброго дня.
А це журналіст, місто Київ, моє прізвище Крутчак Василь Васильович. А я можу з кимось поспілкуватися з черговим прокурором?
Його немає, в нас оперативних сьогодні нікого немає.
Що, взагалі нікого немає?
Немає.
А я тільки що бачив, що сюди заходив якийсь прокурор. Або при- принаймні працівник прокуратури.
Заходив, це вам показалося, мабуть.
Та як показалося таке, от, от зараз закривають двері. А що це ви робите?
Оперативні працівники сьогодні в судових засіданнях.
А дивіться, жіночка якась вийшла, закрила двері. А що це вона таке робить?
Так? Вона в нас прибирає.
Я перепрошую, я можу пота... Я хочу написати заяву.
Ви маєте право написати заяву, пишіть, у нас там є скринька. Я не можу вас пустити, якщо немає оперативних працівників, тому що у нас режимне приміщення.
Я перепрошую, <laughs> це порушення моїх прав. Я зараз буду дзвонити на гарячі лінії в Генеральну прокуратуру.
Будь ласка, це ваше право.
Тобто ви відмовляєтесь пустити мене, так?
Я не пущу, тому що я.
Ви чуєте? О, не бажають зі мною розмовляти. Це ж де ж така прокуратура? Це у нас така прокуратура Хмельницька область, прокуратура Летичівського району. Зрозуміло.